Денисе, а котра година? М.
Дивлюсь на свій е, віртуальний годинник, і мені здається, час іти до Чаби Бакоша.
Ну, приблизно. Ти правильно все вирішив.
Будь ласочка.
Дуже правильно.
Привіт, Ірина, привіт, привіт.
Дійсно, зараз час іти. Привіт, дорогенький, привіт.
Дуже рад бачити.
Привіт.
Привіт, дружику.
Навзаєм.
Дениска, привіт, дорогой, привіт.
Привіт, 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 дорогий.
Как ти?
Я так радий тебе бачити, бо от цьому ранку не вистачає смачного сніданку.
А що би ти хотів е, їсти, скажи?
Я б хотів би щось з Італії.
Що з Італії?
Та.
Ну, давай, хорошо, у нас сьогодні Італія не буде, а ми сьогодні приготуємо піцу з грибами.
Клас. Я вже бачу.
Так, що ж це за, що ж це за піца, яка не з, яка не з Італії?
Ну, за свята, за свята у нас багато було м'я- м'яса.
Так, так.
М'ясо е, хочеться щось веганською такою. У нас будуть ба-
Легше.
Та.
багато грибів, так що інгредієнти дивись на екран.
Для приготування піци з грибами знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, печериці двісті грамів, гливи двісті грамів, шиїтаки двісті грамів, крем-сир сто п'ятдесят грамів, зелена цибуля чотири пір'їни, цибуля порей одна штука, вершкове масло п'ятдесят грамів, сіль, перець, тертий пармезан, чебрець, розмарин.
Ірино, з- ну, з мене чай, а з тобі тісто.
Давай. А з мене тісто. Чудово. Мені подобається.
Тісто, да. О, будь ласка.
Дякую, дорогий.
М.
Е, Якщо в мене чай вже є, що з мене?
Е, з тебе е, е, цибуля, цибуля, да, да, вот.
Е, Цибуль, цибуль, як, як завжди, на, на мені най, найскладніше завдання.
<laughs> Конечно. Да, давай. А я тебе допоможу.
Е, давай.
Ні, ти реж, ти реж цибулю, а я буду ри- різати гриб, гриби.
<laughs>
Да. Нас.
Може, е, кинути масло чи ні?
Ні, поки що не, не треба. Зараз ми спочатку будемо смажити цибулю, а потім уже грибочки.
Не треба? А, перша цибулька.
Да, да, да.
Ти знаєш, я тебе агітую приготувати цибулевий суп.
А ми ж робили.
Да, але ми робили без портвейну.
А, без портвейна. А давай сделаем, да, вот это интересно.
А ти
А це...
<laughs>
знаєш, з яких аргументів?
Да, да, вот.
Ні, а, а просто я вам розкажу, чого. Я нещодавно натрапила на е, блог французького кухаря, і він дуже класно розповів. По-перше, вони ж смажать теж там буквально двісті п'ятдесят грамів масла вершкового в кастрюлю, там кілограм цибулі йде, кілограм саме цибулі, і він густий такий виходить.
Ну да, это, это, это очень круто. У нас, э, с- до речі, вот э, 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 гуляш, когда готовят, вот это бограч, э, там э, э, три ингредиента. Очень багато цибулі, это його загущає, это суп, понимаешь?
Да.
Вот это вот тут, тут, тут прикол в этом.
Да, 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 да.
Багато м'яса і багато паприки. Остальные там к- картопля і все не, вже не, не, не важливо.
Це не важливо. Так, оце вони теж так роблять.
Але цибуля там, да.
Да. І вони просто в кастрюлі оцей е, брусок масла, потім кидають кілограм цибулі, і вона карамелізується, знаєш, така от карамельна.
Да, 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 да.
Додають там е, мінімально солі, перчику, різне. А, ну і обов'язково теж розмарин вони додають.
Да, я дуже люблю, і, і я завжди говорю, І- Іриночка, що типа а, цибулю, е, цибуля, е, е, ну, е, Тре- Треба його правильно смажити. Ну от довго, знаєш, от коли вона така, да, да, ра- да, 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 да.
Да, да, щоб вона роз, розімліла така ж. Оце вони теж так зробили.
От тому що, тому що коли із ц- цибулі виходить вот это, э, э, кара- карамель, цукор, цукор, вот этот цибулевий, вот из этого он стает, вот он смачний, так?
Да, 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 да.
А що таке правильне сма- смаження цибулі?
Е, н- не спішити.
Це невелика, це, це невелика температура?
Да, сначала, сначала ти е, жариш на високому температурі, і коли вона припускається, ти должен його смажити на дуже
Ага. Так.
Мінімальний.
Це двоєчка, троєчка, чи, чи що, та?
мінімально, мінімальний, и он должен, э, к- он должен получиться как, в- как варенье, знаешь, он
Тліти так наче.
Ага.
вот когда вот, э, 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 не, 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 как это сказать, що типа цибуля там є, а ти його не бачиш.
Так.
Вот
Да.
Це найпривабливіша історія про цибулю, яку я чув е,
так он должен быть. Да.
Слухай, я тобі чесно е, зізнаюся, що я ніколи теж не розуміла, але дуже класно цей француз розповів, що в цибулі ж дуже великі вакуолі.
мінімум у цьому році.
Коли ми ріжемо, чому ми плачемо?
Так.
Там дуже багато соку.
Тому що згадуємо, скільки вона коштувала у дві тисячі дванадцятому.
<laughs> Да, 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 да.
Е, Ні, так я просто до- <laughs> так я тобі, е, е, знаєш, і вони кажуть, що коли вона от топиться, в кожній цибулі є е,
Это так тоже можно, да.
Так,
Да.
цукор. І коли він правильно, найперше, ось е, ця перчивість, все це уходить, а цукор найдовше з неї виходить, і він допомагає
так. Я
Так
карамелізувати саме цибулю.
обов'язково спробую, друзі, бо під...
она же это и карамелизируется вот когда.
Коли ти витягнув гілочку розмарина, лише тоді ти додаєш п'ятдесят грамів портвейну, лише тоді.
Так. Угу.
І все. І потім суп готовий. Клас. Мені це дуже сподобалось.
До нашої сьогоднішньої піци портвейн ми не додаємо.
Ну, супер. Ну, не будемо, але ми та- та- додаємо степірю або зелену цибулю ще.
А. Так.
Я дуже полюбляю, я хочу, щоб був у нас такий весняний весняний вкус. Знаєш, що таке?
Ти знаєш, дивлячись на погоду, яка, я там, знаєш,
Угу.
Ну, от, вот, м, ж-
я, я, я не люблю читати прогнози погоди і дивитись, але е, ще, ще тиждень тому казали, буде мінус двадцять наприкінці січня.
А я подивилась нещодавно.
Потім дивлюсь, ті ж самі ресурси, наприкінці січня буде плюс двадцять.
супер.
Дуже зручно бути синоптиком, вигідніше, ніж політиком. Ти може, може, можеш, можеш змінювати свої слова двічі на день.
А, а ти знаєш, е, це, ти знаєш, як кажуть, що е, метеорологи можуть помилятися лише один раз, але кожного дня.
<laughs> Да, это так.
Тому, ну, якби це така правда.
Що, е, гриби жа, е, смажимо на вершковому маслі, сіль, трошки чорного перця. Тут у нас лук порей і зелений. І додаємо трошки мою улюблену при- приправу, лісну, да?
Звісно, звісно.
Мгм.
Чабрець. Обожнюю його. Не, не багато, але треба додати.
Так, так.
І трошки розмарина.
Вот так.
Грибочки такі симпатичні в нас.
Да. Ти ж, ти ж бачив, що це шитаки?
Так, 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 так.
А де вона росте? Де ти думаєш?
В Китаї?
В Закарпатті.
Ну, в принципе, в принципе, ты прав.
В Закарпатті.
Это самый распространенный, распро- распространенный восточный гриб.
Угу.
А росте она в Борисполе.
Що?
А, я думала, в Закарпатті.
Майже вгадав.
Да.
<laughs> Там що, український Чайнатаун?
<laughs> Да, да. У нас вот прекрасно растут э, эти грибы, потому что, ну, это уже и, и давно, и даже вот эти китайские, вот эти еще выращивают, я не помню, как это, шимеджи, и вот эти, да, шимеджи, да.
Тому що... Угу. Так, так, так. Ши, ши, ш- шим'я, шим'яки чи шимеджі, так.
Они тоже уже могут расти в Украине. Прикинь? Все.
Е, землі родючі.
Да. Вот так и есть.
Мені здається, десь на Полтавщині ти там палку посадиш, і воно все одно виросте дерево.
Да, давай размазывай.
Я розмазую сирочок, да?
Да, да, размазывай сырочек, и мы сейчас вот додаем.
А в нас така піца в найкращих традиціях домашня, так?
Да, ну а як же? Ну, да.
О, е, ви знаєте, я куштував якраз вихідними. Е, є харківська мережа піцерій.
Да.
Вона якраз приїхала в Київ під час повномасштабного вторгнення. І вони е, роблять якраз отаку типову домашню піцу. І нарізають її такими прямокутничками. Дуже смачно, я раджу. Щиро, якщо, друзі, в Києві будете, або в
Угу. Все, я.
Так?
Києві живете, харківська піца дуже смачно.
Заходите. Все.
Але сьогодні піца від Чаби.
Вот.
Угу, давай, давай.
Наша, наші грибочки.
І здається, що дуже хочеться її вже відправляти в духову шафу.
Да. Сейчас ми відправимо. Розправляємо красиво.
Угу.
Вот. Ну, щоб віз- ну, везде було. Посипаємо його пармезанчиком, вот так обильно.
Пармезанчиком. Угу. Давай, більше.
Все. І трошечки оставимо ще на потім.
Ще, ще ось тут.
І відправляємо його в духову шафу. Відправляй, Ірина. А ми можемо що?
Нагадати рецепт?
Рецепт.
Рецепт.
Рецепт піци з грибами. Цибулю наріжте і припустіть на пательні. Додайте нарізані гриби та приправи. Випаруйте зайву вологу. Далі слід розкачати тісто, намастити його крем-сиром, зверху викласти гриби і посипати пармезаном. Випікайте піцу у духовці за температури сто вісімдесят градусів.
Угу. Ми, звісно, не італійці, але піца у нас виходить
Але...
Вау!
краще, ніж у італійців.
<laughs>
А...
<laughs> Понимаешь?
Боже, яка краса!
Вот.
Слухай, Чабіко, е, я не буду її їсти, бо я бачу, що вона ще шкварчить, ось видно, бачите.
Все. Ну, шкварчить, да.
Тому я е, краще почекаю трішки і вже потім її скуштую.
Давай, ха- е, ми його з'ї- з'їмо, але щоб уже бути Повн, по- піл- повністю
Так, так,
Повністю.
італійцями, да? Вот, смотри.
так.
Ми ще раз посипемо пармезан.
Ми ще посипемо пармезаном. Смотри, який у нас
Ми її засипемо пармезаном.
Пармезана мало не буває. <laughs>
засипемо, да. Вот, смачного. Вот так будемо його куштувати.
Куштувати. Дякуємо тобі за неймовірно оригінальні рецепти, Чабіку.
Так, їх можна
Дякую.
Дякую тобі.
знайти у наших соцмережах: Instagram, YouTube, Facebook.
Смачного.
Шукайте "Піца Фантастіко".
А що пасуватиме для такого сніданку? Я думаю, що, Денисе, так.
Музика. Музика.